Всім привіт! Вітаю на каналі Аквадом. Сьогодні зайшов на свою майбутню розводню. Давайте подивимося, що ж тут відбувається. Вчора ми заселили вже сюди наших пецильок. В цьому акваріумі у нас пецилька Мікі жовта. В основному тут жовта, червоних тут дуже мало. Тут пару самичок червоних і один самець. А так всі жовтенькі. Чому Мікі? Дивіться, Мікі Маус ще кажуть, тому що у них на хвостиках, бачите, такі, такі Мікі Мауси. Дуже гарно і дуже незвичайно. Ось такі. А поряд у нас пецилія жовто-чорна. Щось вони мене трохи бояться, тікають від мене. Коряга мене плаває зверху, вона не намокла ще, не топиться. Тут у нас вже є пару самочок вагітних. Так, бачите, яка пузатенька. Боюся. Вибачаю за, за стекло, не витерте в розводах, але це все, це все ще в стадії розвитку. Сьогодні ще будемо сюди доносити остальні, остальні акваріуми. Це їх ще багато. Тут ще й буде, напевно, мало місця з цими регалами, але що маємо, те маємо. З попереднього відео ви могли бачити, що, що всі ці пецильки були у мене в великому сто сорокалітровому акваріумі. І я вам скажу так, виловити їх було звідти просто, ну, задачка, я кажу, со зв'язочку. Там дуже великі зарослі рослин, вони від мене постійно тікають. Я ледь-ледь їх просто от звідти всіх повиловлював. Але все ж таки вдалося це зробити. І вже вони тут. Сьогодні планую перенести сюди ще зелених меченосців, червоних меченосців, чорних і поки що все. Але кожен день буду потрошки переносити, щоб уже всі акваріуми стояли в одному місці, не були розкидані по всьому місту.
Тут я поставив для світла, бо я не знаходжусь тут постійно, я сюди приходжу поки що просто попрацювати і покормити риб. А для світла в мене стоїть такий механічний, механічний таймер, який включає і виключає світло. Дуже зручна штуковина, я вам скажу. Без неї просто, коли в тебе якась годовля, просто ніяк, особливо коли ти не знаходишся поруч. А ходити сюди по два рази, то й більше на день включати і виключати світло, ну, трішки незручно. Особливо коли ти ще працюєш. Бачите, ці поховалися. Взагалі не хочуть випливати з тих рослин. Вони трошки мене бояться, я зайшов, вони зразу хто куди. А ці байдуже, ці собі плавають, щасливі. Ось таке у нас коротеньке відео сьогодні. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і слідкуйте, що буде далі. Далі буде цікавіше. Всім дякую, пока.